В Україні вибухнув корупційний скандал. Детективи НАБУ, того самого, незалежність якого відстоювали на мітингах ще влітку, викрили цілу злочинну організацію. Чим вони займалися? Старими добрими відкатами.
Миша, чувак будет в Москве через полторы недели.
Рьошин бідкається, що нести в готівці один мільйон доларів США дуже важко.
Я хочу посмотреть на эксперта, который это расшифрует. Я сам не всегда понимаю. Я же тебе дал тогда задачу.
Ну а зачем это, что ты какой-то активностью занимаешься?
Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення.
Будет шумно, просто не хочется пилотов против.
Українці звикли, що скандали починаються у п'ятницю, але цього разу п'ятниця почалася у понеділок. десятого листопада співробітники НАБУ і САП провели серію обшуків, які стосувалися енергоатому. Також слідчі дії пройшли у Тимура Міндіча, близької до оточення президента людини. Про нього говорили вже багато, тому зупинятися на ньому не будемо. А потім з'явилися плівки.
НАБУ і САП проводять операцію «Мідас». п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів.
За версією слідства, злочинна група, щодо якої пройшли обшуки, вже доволі довгий час фактично контролює енергоатом. Схема доволі проста. Енергоатом оголошує тендер на будівництво, наприклад, захисної споруди на ТЕЦ. Компанія подається на торги, а потім до неї приходять фігуранти. Вони кажуть, якщо хочеш виграти, плати відкат від суми, яку отримаєш за роботу. Відкат складав від десяти до п'ятнадцяти відсотків від загальної суми, і чим більше, тим краще.
При этом, опять же, ну, они же отдают ноль десять, э, да, но желающих за ноль пятнадцать освоить эти деньги, ну, достаточно, можно сказать, одесситу дать или русскому.
Для тих, хто відмовився, діяла інша схема, яка називалася «шлагбаум». Справа в тому, що «Енергоатом» як стратегічне підприємство може не виплачувати борги компаніям, які виконали послуги на час воєнного стану. Фігуранти справи шантажували компанії, які не хотіли платити відкати, тим, що не заплатять їм гроші за послуги, а також позбавлять їх статусу постачальника.
Будете ходить и рассказывать, мы скоро вернемся. Это скоро длится уже пять лет, но за пять лет до того, как вы вернетесь, мы вам вынесем все тех условия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь просто и все. Всех ваших сотрудников заберут в армию.
Окрім цього, фігуранти справи говорили і про саму доцільність будівництва захисних споруд. Наприклад, у цьому вже відомому всім фрагменті Тенор і Рокет не хочуть будувати одну зі споруд, бо це пуста трата коштів.
Я бы подождал. Ну, если честно, Денег, пустая трата денег.
Але сама скандальність справи далеко не тільки в її суті, а й в тому, хто за нею стоїть. Тенор і Рокет. Ви найчастіше чуєте саме їх. Рокет – екс-радник міністра енергетики, а також колишній помічник зрадника Андрія Деркача. Ігор Миронюк, Тенор, виконавчий директор з безпеки енергоатома Дмитро Басов. Рьошик, він же Ігор Фурсенко, бухгалтер бек-офісу, де проводились всі операції, пов'язані з діяльністю угрупування. Шугармен, бізнесмен Олександр Цукерман. Він контролював діяльність бек-офісу і мав дуже тісний контакт з Тимуром Міндічем. Він же Карлсон, бізнесмен, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», впливова людина, один з близьких друзів президента Володимира Зеленського. Але і це ще не все. Таку схему навряд чи було можливо розіграти без людей, які займають топ-посади. Герман Галущенко, міністр юстиції, який до цього очолював Міністерство енергетики. На плівках фігурує під псевдонімами «Професор» або «Сигізмунд». Олексій Чернишов, колишній віце-прем'єр-міністр. Його на плівках називають Че Гевара, а його діяльність, за версією слідства, поки зводилась до того, що він забирав гроші у пральні.
Че Гевара особисто відвідує офіс, де відбувається передача коштів та розмова з Шугарменом.
Гостям? Он не один? Их много? Не волнуйся. Не, я не волнуюсь.
На плівках, які вже встигли розлетітися на меми, зафіксовано ще багато чого цікавого. Як бухгалтеру Рьошику було складно нести такі великі гроші, як частина відкату йде у Москву, а за іншу частину Карлсон будує собі будинок у Швейцарії. одинадцятого листопада детективи НАБУ повідомили про підозру сімом членам злочинної організації – Дмитру Басову, Ігорю Миронюку, Ігорю Фурсенко, двом працівницям бек-офісу Лесі Устименко та Людмилі Зоріні, а також правлячій вертикалі Олександру Цукерману і Тимуру Міндічу. Останній ніби щось відчував.
Будет шумно, просто не хочется петухом покричать.
дванадцятого листопада почалися суди. Басову, Миронюку, Фурсенку і Зоріні з Устименко обрали запобіжні заходи. Всі вони отримали два місяці під вартою з можливістю вийти під заставу. Найбільша належить Миронюку – сто двадцять шість мільйонів гривень. Міндіч і Цукерман підозру отримали заочно. Ще до початку активної фази слідства вони встигли виїхати з України. Реакцію влади довелося деякий час чекати. Президент Зеленський не одразу відреагував на скандал, обмежившись згадкою про нього у вечірньому зверненні десятого листопада. дванадцятого листопада він повідомив, що Галущенко і нинішня міністр енергетики Світлана Гринчук мають піти з посад.
Це питання, зокрема, і довіри. Якщо Є звинувачення, на них треба відповідати.
Окрім цього, Зеленський ввів санкції проти Міндіча і Цукермана, які, як виявилось, мають громадянство Ізраїлю. Тому, за нашими даними, влада зараз розглядає рішення про позбавлення Тимура Міндіча українського паспорту. Але це не означає, що йому не можуть обрати запобіжний захід, навіть заочно. Події розгортаються доволі швидко, тому підписуйтесь на Р Б К Україна, щоб нічого не пропустити, а ми розкажемо найважливіше.